Ух ти.
Тіма, ну що, сідаєш за руль, їдеш? Везеш тата? Тіма.
Чужі стріляють.
Лучше уезжаем отсюда.
Танки, танки.
Так, у нас сьогодні аж, мабуть, вже восьме квітня, да?
Да, по-моему, восемь чи дев'ять.
Вже восьме квітня, дві тисячі шістнадцятий рік. Ми на Новоукраїнці. Приїхали, взяли стульчик. І зараз будемо пробувати, щоб дядя Коля поїхав за рулем. О! Ну що, дядь Коля?
Да.
Садись.
Хай сідай, о. Класс.
Да, да. Мужчина, давайте, заходь туда. Сюда.
И ты отсюда.
Так, я туда.
Слушай, ну такой неприятный звук для танка.
Ну да, неприятно, коли вони стріляють.
Неприятно, да, Тима, да.
Ну що, будемо смотреть, як папа буде трогатися.
Нас расстрелить вообще-то.
Попробуем.
О, така нейтралочка.
Так.
О!
Пе- Перша, друга, третя, четверта.
Да, перша, друга, третя, четверта. Газу трошечки. Газу. Ні, то не газ.
А, о, о, слухай, слухай, що ти.
<laughs> Так.
Дисципліна.
Все, включай першу. І в самому кінці хватає.
А я газу, я
Стой, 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 Колька, стой.
не понял.
Стой, я понял.